Добрий вечір. Старший лейтенант Удовенко.
Доброго вечора.
Можна посвідчення, техпаспорт?
А що сталося?
Трошки є превышение з вашої сторони.
А чим фіксувалось?
А?
Чим фіксувалось?
Фіксувалося приладом ось цим. Я вам скажу, дивіться, радість.
Ось цим це який новий прилад? Ось цей.
тридцять дев'ять, сорок, сорок одна секунда пройшла, щоб ви не думали, що я десь зліва взяв цю швидкість.
А крім цього засобу ще якийсь
Крім цього, засобу ніякого немає. Тому як нічна пора доби, і, соответственно, ви знаєте, що не фіксується. Треба мати, мабуть, з ночним видінням прибор.
візір фіксується ночним радісом.
Ночним він не фіксує, він також показує, як і цей радіс.
Добре.
Фотографій там немає, понимаєте? Візирем.
Ну то і крім цього у вас більш нічого немає.
Кроме чого немає, посему посвідчення і техпаспорт, пожалуйста.
Техпаспорта в мене нема.
Техпаспорт на машину.
Нема в мене техпаспорта.
На машину.
На машину техпаспорта в мене нема. Ще раз кажу.
А де він? Якщо можна.
Немає. Ну так, ну.
Ну тоді, будь ласка, посвідчення водія.
Посвідчення водія. Так, згідно сто двадцять шостої статті я пред'являю.
Правильно, пред'являйте.
А ваші документи можна для початку?
Без питань, конечно.
Номер значка який у вас?
Ки нуль вісім п'ятдесят дев'ять. Тримайте. Старший лейтенант Удовенко Анатолій Михайлович.
Трошки, будь ласка, на світло. Удовенко Анатолій Михайлович, старший інспектор Д П С ДАІ.
Правильно.
Так,
Тоді посвідчення, техпаспорт.
техпаспорта, ще раз повторю, у мене нема.
У вас воно якийсь техпаспорт вже є.
То не техпаспорт.
То є технічний паспорт автомобіля.
Ви впевнені, що то є технічний паспорт автомобіля?
Так точно. Свідоцтво реєстрацію, це все.
Точно. Ну так свідоцтво реєстрації, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, а не технічний паспорт.
Ага. Да.
Терміни.
На ту сторону. Юрій Миколайович. І ще раз посвідчення водія.
Якщо ви збираєтесь виписувати протокол, то я вам не советую цього робити.
На ту сторону. Категорія Б С. І так як ви превишаєте, треба в першу чергу визнавати те, що ви превишаєте, а не починати дискусію.
Так точно. Я не превишав швидкість.
Та самі ж знаєте, що превишали, просто починаєте дискусію.
Якби я превисив, я б все було б добре.